Камала Гарріс заявила, що вона не погодиться на пропозицію кандидата у президенти Дональда Трампа щодо дебатів, які модеруватиме телеканал Fox News. У штабі кандидатки від демократів заявили, що будуть дотримуватися початкового плану щодо проведення дебатів на A B C News, які мають відбутися у вересні. Вони вважають, що Трамп відмовився від зустрічі з Гарріс, бо просто злякався. Нагадаємо, що Дональд Трамп після того, як Джо Байден вийшов із передвиборчої гонки, заявив, що готовий провести дебати, але на своїх умовах, зокрема на каналі, який підтримує республіканців. Австрія нині планує відмовитися від російського газу і, зокрема, цей процес розтягнути до дві тисячі двадцять сьомого року. Про таке повідомило видання «Кур'єр». І за даними ЗМІ, це рішення буде прописано в новій австрійській стратегії безпеки. Однак уряд побоюється, що залежність становитиме небезпеку для економіку, економіки країни, адже одностороннє обмеження поставок призведе до зростання цін на газ для домогосподарств та промисловості. Тож австрійська влада планує контрольований вихід для зменшення такого ризику. І зазначимо, що залежність від російського газу в австрійських трубопроводах становить від вісімдесяти до дев'яноста відсотків. Так, лише за минулий рік Австрія заплатила «Газпрому» близько чотирьох мільярдів євро.